Господарі, всім вітання. Залишив я тут у себе невеличку діляночку, яку я зараз планую <laughs> засадити картопелькою. Картопля в цьому році, вірніше в тому році, багато було гнилої. І цей раз теж я щось її перебираю з новими сортами. Прийшла фітофтора, всякі хвороби. Скоро буде таке, що не побризкаєш, не покропиш фунгіцидами, можна буде не садити зовсім. Такої кількості гнилого ще я <laughs> за свою битність не бачив. Колись адрету завезли перший рік, неправильно зібрали, і тоді було гнилої багато. Ну там питання вирішили, після того на другий рік ми її збирали, коли бадилля починало знизу жовтіть, ми тоді викопували, все було нормально. А тут все робоче, все робоче. В тому році після як зібрали, почала гнить. І в цьому році після того, як вже он де позеленіла і ярові <laughs> зірвалась. Ах ти, висипається. Все одно гнила є. Так, ну це ось отаку я висаджую. В цьому році вже буду садити з такими тоненькими росточками, тому що насіннева є. Оце ж бачите, оце вже гнила. Насінневого гарного матеріалу немає. Зайшов сьогодні в магазинчик, думав, вчора зайшов, стояло 4 мішки. Сьогодні зайшов, немає вже і позамітали за мішками. Ладно, будемо висипати. Це в нас, якщо не помиляюся, Кіранду. Рядочок я її кину. Скорше за все, це буде останній раз вона висаджуватися. Це миші поїли, мишам все рівно. Ладно, хай. Що не нужно вона. Висипати. Тут саме просто. Так береш. Висипаєш. Гниляча бажано. Ну оце ж ось бачите, оце таке садить не можна. Ось. Ладно, хай висипе.
Так, ну, оце ж знову ж грижена, а оце порчена. Зробимо так. Поганенько покладемо <laughs> першою. Так, що воно? Надо ж. Тяжко щось воно мені кажеться, що йде. Ладно, хай так. Ну і знімаємо колесо, тому що були такі рази, коли я починав садити, а колесо не знімав. Так, а це сюди. Що далі? Треба мені воно, ні, не треба. Хай лежить, головне забрати. Так, ну і зараз саме головне це відбити перший рядок. Як він в мене буде, хто знає, як він буде в мене. Зараз буду якось ціляти. Що коліщата. Щось воно не сідає. На тому стоїть. Ладно. Пробуємо.
Оце ось, коли перший рік я робив не дискові, я робив плужками. А це якраз для цього, бачите? Тобто плужок зайшов у твердий ґрунт, вивернув і поклав його до середини. Ну а далі там, де м'яке, там навпаки. Плуг, хто <laughs> орав, знає, що якщо не взяти з-під низу твердого, то він буде налипати. Так? Якщо зробити просто пластинки ось сюди, то зовсім не те буде. І саме головне, це те, що я... Так, що там у нас добрива? Ага, вже нема. Саме головне це те, що їздив я його фрезерував першої швидкості і дуже-дуже глибоко. Получається, що копачка заривається глибоченько. Я маю на увазі ті загортачі. Кладе то вона поверх картоплю, і гребень буде формуватися зверху. Якось воно так вийшло, що з першого разу як не завелось вниз, тому що мотоблок який не який, але довантажувати його сотнями кілограм теж не годиться. Він повинен Працювати сам по собі. Тоді буде все окей. Так, ну а так, хто бачив попередні роки, садив я нею, все нормально виходить. До речі, сіфра, чіпсовий сортик, так? Дуже-дуже багато гнилої, і це не тільки по цьому сорту, це по всім. Так що недоля нові сорти завести, ну вже як є. Зараз я досипаю. Так, з цього ящика теж накидав. Гниляче. Ось теж негодне. Негодне. Теж он де негодне. Ось негодна. Почти на два рядочки вистачає. Висівається десь 30 грам на погонний метр добрива. Це ось теж, бачите, негодно. Ось гризина, ну викину. Так, ну що, пробуємо. А ще ж дві. Те, що гарно, <clears throat> вона завжди падає під колеса.
Так, а тепер сорт Алюєт. Той, що бадилля в якого боїться фітофтори. Щоб було йому не страшно, я його обробив препаратами. Так. А от порченої картоплі я не бачу. От і парадокс. Ні одної. Оце він такий красивий рожевий. <laughs> Фарбується, коли вариш його в кожурі, фарбується вода. Так. Ну, хто зна, подивимося, він мені подобається тим, що у нього гарна бадилля, <laughs> інколи попадається велика картопля. Взагалі-то сам по собі сорт цікавий, врожайність теж непогана. А ось фітофтора є. Є ось такий багато твердой, що це за хвороба, не знаю. Так вона практично на всіх сортах, які були голландські в мене. Ну, з голландськими в мене це все появилось, в принципі, по сьогоднішній день. До того я такого не знав. Так, пробуємо далі.